Всім-всім привіт! На огляді гра з картками «Веселі сніговики».
Не могу.
Наші сніговички мають різний настрій. Ти бачиш? Це ж такий здивований, так? О, що трапилось? Здивувався. А цей що робить?
Смехни.
Сміється, йому, напевно, хтось жарт розповів, да? Ой, як регоче. А оцей? А цей посміхається.
Да.
А оце, дивись, оці. О, це злий який. Ух, що хтось його образив. От, ні, оцього образив, оцей сумний.
Это смехнете. А это думает.
Рукавички. Сніговики вдягнені в різного кольору шарфи та шапочки. Варенька, десь картки. Ну що, будемо збирати по карткам?
Да, по карткам.
Давай, тримай, обирай картку. Обираємо одразу 11-ту карту. Варня сама її обрала.
Смотри, она очень холодно.
Йому дуже холодно, тому він сумний.
А нужно надеть шапку.
Так, потрібно одягти шапку.
Синий шарф, и как не будет холодно. И варежки надеть его, как не треба холодно. Красные гудзики.
Знайшла Варюня, молодець.
И теперь зеленое метло.
Отак. Красота.
И я нужно надевать
А ось мітла якого кольору?
синего.
Так, синього, ось вона.
Варежки синие.
Давай синій.
Смотри, один, два, одна варежка, три, четыре, пять.
Угу.
Нужно надеть его шапку синего. Смотри, посмотри на край. Очень холодно.
Да, холодно.
Давай наденем красную шапку.
Давай.
Шарф красный.
Угу.
Красные варежки. Красная метла.
И гудзики.
Ура!
Теперь какой он зеленый. Все, я скажу. Всем пока-пока.
Давай, зайка. Всім пока-пока.